Привіт всім, понеділок, 5 січня, і це буде таке коротеньке відео. Я хотіла його зняти ще раніше, але ось, ну, не доходили руки. Сьогодні дійшли руки. Привітання Путіна з Новим роком, 2026 роком. Оця говоряча голова. В общем, кому цікаво, подивіться, ну це реально просто якийсь сміх. Реально, голова говорить, да? Говорить там щось, щось говорить. А тіло, особливо руки, таке відчуття, що в нього в рукавах немає взагалі рук, а руки, як, ну, в общем, тіло окремо від голови, або голова окремо від тіла. Ну, реально, подивіться, це якась, я не знаю, це якась вистава, чи що це? Просто давайте запитаємо, що це? Що це за привітання Путіна з новим, привітання Путіна росіян з новим 26-м роком? Реально, голова його щось там бельмече, і я що ще замітила, що голос зовсім інший, не такий, як в Путіна, інший зовсім голос. Що це за привітання таке з 26-м роком? Привітання Путіна. Путін вітає своїх росіян. Що це? Луна. Суцільний обман. Що і требувалось довести, да? Диявол. Обман диявола. Тобто обман картинки. Ну, це обман картинки. Я можу сказати, що це може бути оце, що там? Згенерироване відео, искусственный интеллект, щось там підставили голову, тіло, соединили їх, склеїли суперклеєм і так далі. Король, імператор, принцеса, імператор, диявол, луна. Король мечів, двійка кубків, привітання. Болісне таке привітання. Ось король мечів, серце, таке болісне привітання своїх росіян, щоб зачепити за серце. До речі, коли я подивилась це відео, там реально є якась така, знаєте, як воно називається, ота п'ята колона, чи як воно називається, п'ята якась там. В общем, є щось в цьому кадрі, що має щось там в мозгах перемкнути. Ну, для росіян же ж, мабуть, ну, вони ж зробили там п'ятий кадр, чи як там воно називається. В общем, щось в цьому відео є. Тому що я коли його дивилася, думаю, блін, що воно мені так в мозги влазить, знаєте? Але ну, воно в наші мозги не влізе, це спеціально для росіян. Щоб їх якось тримати, тримати їх, їх треба тримати разом. 10 мечів. Ворон, очікуйте, змія. Суцільний обман. Суцільний обман, змія, луна, імператор, 10 мечів, брехня, карта клітки, да?
Карта клітки. Це 100% робота королеви кубків, перемога. Карта уход, імператриця, янгол. Це спеціально згенерироване, скоріш за все, відео. На відео, ось де вітає Путін росіян з 2026 роком. Це реальне відео, чи це просто якийсь искусственный інтелект і взагалі це Путін, чи хто це? Дивіться, хто це? Свічка погасла. Хто це? Смерть. Путін, смерть. Ні, ну це нормально? Чи погасла свічка і випала карта смерті. Ну що це таке взагалі? Смерть, зірка. І це на Кремль дуже схоже. Зірка в Кремлі згасла, вона померла давно, мабуть. А це, а хто тоді це? Хто це? Хто ти? Ось, оце, що я дивилась оце відео, ось тут на обложці. Хто ти? Хто ти? Хто ти? Паж мечів. Хто ти? Ця людина молодшого віку, ніж Путін. Якась жертва, якась жертва. Хто ти? Двойка. Лучший двойник. А, я зрозуміла, це лучший двойник. Це відео було згенерировано, скоріш за все, ШИ, ну тобто обличчя. І це, дивіться, двойник. Ось, бачите? Двойник. Але лучший, ти лучший двойник. Вони виставляють для привітання росіян свого найкращого двійника. Але все одно цього двійника окремо голова і окремо тіло. Такі справи. Чорна кошка. Україна чорна кошка. Що він там казав? Я не до кінця дослухала. Я тільки оце початок там і вимкнула, ну це ж неможливо. Чорна кошка, Україна, Україна така погана, чорна кошка, да? Зробила нам такі важкі часи. Ох, і погана ж Україна. Напала на нас, да? Угу. Ну, в общем, класне відео. Говоряча голова. Ви зрозуміли, що да як.